Всім привіт! Сьогодні я зніму відео, як і обіцяв, як же поставити TWRP Recovery на Fly iq4413. На даний час на даному смартфоні CWM Recovery. Будемо ми його замінювати на TWRP. Для цього скачуємо Recovery з 4PDA. Одну хвилиночку. Хай наш смартфон вімкнеться. Щоб поставити TWRP Recovery, потрібно <clears throat> скачати Recovery з 4PDA і програму Mobile Unlock Tools. Так. Скачуємо ми Recovery, <clears throat> кидаємо на корінь флешки, так як я це вже зробив, ось воно. Recovery наш. Потім скачуємо програму Mobile Unlock Tools, ось ця програма. Установляємо її. Для цієї програми потрібен root права. Запускаємо програму. Потім обновлення Recovery. І знайшло на нашій SD-карті TWRP Recovery. Нажимаємо на TWRP Recovery. Вы точно хотите прошить Recovery? Нажимаем ОК. Так. Почало у нас прошиватися Recovery. Все. Нажимаємо загрузиться в Recovery. Як бачите, ми змінили Recovery на TWRP. Як бачите, воно стало сенсор. Не. Ну це все. Буває.